Також не пам'ятаю.
Не знаю.
Апостолу Матвію, по-моєму. Ну я, бачите, я з радянських часів. Тоді вивчали атеїзм. <laughs> Хоча всі вірили, я думаю, навіть атеїсти також.
Не пам'ятаю.
Петру, так?
Петру, так, Петру, по-моєму, я точно не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Христос після свого Воскресіння Марії Магдалині.
Отже, Господь сам з'явився Марії Магдалині і показав їй, що він живий. Якби Петро і Іван залишилися в печері трохи довше, можливо, і вони також стали б цьому свідками, але вони хутко пішли. На щастя, Господь не став тримати їх у невіданні. І ми читаємо, що ввечері того ж самого дня Господь з'явився переляканим учням, які знову замкнулися у горниці. А вже потім окремо з'явився заради Хоми, якого не було при першому з'явленні. Господь виконав свою обіцянку. Не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Але це не дивно, адже Господь завжди виконує свої обіцянки. Цікавіше інше. В останньому уривку Господь говорить Марії Магдалині: «Не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця». Однак через день, хоча його Вознесіння, як і раніше, було ще далеко попереду, Господь пропонує Хомі на доказ свого Воскресіння торкнутися від цвяшних ран на його руках і ногах. Чому ж він, здавалося б, вчинив так непослідовно? Чи немає тут якогось протиріччя? Марії не дозволяє доторкнутися до себе, а Хомі пропонує це зробити. Насправді тут немає жодного протиріччя. Багато перекладачів і тлумачів Біблії розуміють слова Христа, сказані до Марії Магдалини, трошки інакше. Не тримайся за мене, перестань чіплятися за мене, тому що я ще не зійшов до Отця. Господь побачив у серці Марії Магдалини те колишнє бажання утримати його на землі, бачити його земним царем і паном. Однак ще раніше Господь говорив своїм учням: «Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилося смутком.
Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Євангеліє від Івана, 16 розділ, з 5 вірша і нижче. На жаль, і сьогодні багато людей приходять до Христа в надії знайти вирішення своїх проблем лише у цьому земному житті. Люди хочуть одержати свою нагороду зараз і негайно, але нітрохи не турбуються про життя вічне, про те царство, яке Господь для нас готує на небесах. Свого часу під час преображення Ісуса Христа апостол Петро від розгубленості і страху сказав йому, пригадуєте, «Учителю, добре бути нам тут. Поставмо ж собі три шатрі, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі». Бо не знав, що казати, бо були перелякані. Сьогодні люди теж постійно намагаються побудувати собі усілякі шатра і навіть оселитися на таких так званих святих місцях. Однак, дорогі друзі, не потрібно забувати нам. Писання говорить про те, що нам не слід влаштовуватися у цьому світі навічно. Ми тут усього лише мандрівники і перехожі. А наше проживання на небесах. Так, так. Тому наші храми, наші обряди і свята – це всього лише релігія, яка нікого не спасає. Це навіть не тимчасові пристановища на шляху до Царства Божого. Звісно, що є багато важливих речей в житті, і це безперечно. І ми ніколи нікого не закликаємо стати якимись фанатиками, аби відмовитися від усілякої цивілізації, освіти, науки, творчості, радості усвідомлення навколишнього світу. Зовсім ні. Але ми повинні зуміти розставити правильні акценти у нашому житті і знайти і придбати найголовніше. А усі ці тимчасові речі, на які часом ми присвячуємо усе своє життя, Безумовно, є важливими, адже не станемо ж ми на далекому шляху до царського палацу відмовлятися від, скажімо, тимчасового курення або намету, які вкриють нас від бурі і непогоди. Але якщо ми влаштуємося в них занадто комфортно, ми ризикуємо пригрітися, задрімати і заснути. І так ніколи й не добратися до справжньої небесної мети. Саме тому святий апостол Павло навчає нас. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Але Він воскрес, і ми воскреснемо також. Читаємо. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Блага звістка християнства, серце і стрижень всієї християнської віри саме втім і полягає, що Господь Ісус Христос не тільки вмер за нас, але й воскрес заради нашого виправдання. Хтось запитає, ну а хіба це так важливо? Чому це так важливо? Тому що смерть уже не має над ним влади. Він вже переміг смерть. А якщо він переміг смерть, то вона не владна і над нами, тими, хто вірує в нього, хто не просто називається християнином, а справді вірує і довіряє йому у всьому. Так ми співаємо в одному з наших гімнів. Він воскрес, і ми воскреснемо також.
Що для вас особисто означає Воскресіння Христа?
Надія на спасіння людських душ, надія на краще, надія. Кожним роком завжди якесь є переосмислення. Рік проходить етап ніби в людському житті, і завжди є надія на те, що покращиться щось в цьому житті. В крайній мірі, як для віруючої людини, завжди в мене таких сумнівів немає. Покращення в родині, в благоустрії, у всьому, наскільки я це розумію.
Ісус Христос такі муки тяжкі просто перебув через наші гріхи просто. І тепер Він воскрес, та як, не знаю, просто щось особливе для кожного має значити це свято.
Думаю, що це велике свято для мене. Тобто, що здійснилось звільнення людей від гріхів і початок якоїсь нової ери. Тобто, час, в якому ми можемо пробачити людям їхні провини, тобто якось самореалізуватися духовно.
Радість, якесь відновлення від попереднього, від переходу посту до свята.
Це віра в майбутнє світле людства.
Навіть нашої України.
Воскресіння як ніби благодать, якась радість для того, щоб ми зрозуміли, що таке можливе.
Свято чистоти, якогось добра, якогось такого, не знаю, світла.
Це пов'язано трохи з природою, пробуджується після зими, то все, земля відроджується, ну і люди в тому числі.
А от що у вашому житті змінюється?
Ну і так як я вже старий, то кожен рік для мене це особливий. Рік прожив, ну і радуюсь, що ще навесні, що ще святкую з дітьми, онуками.
Приклад того, що ми так само маємо чимось жертвувати заради чогось кращого, заради чогось більш потрібного, з якимись своїми бажаннями чи вчинками.
В першу чергу це для мене велике свято, і я завжди його святкую з великою радістю.
Що змінюється в тебе, в твоєму житті, в душі?
Напевно, так. Тому що, я не знаю, завжди для мене це було чудовим святом і завжди з ним пов'язані дуже гарні спогади.
Дійсно свято світла якогось такого, піднесення, спасіння.
Ви це внутрішньо відчуваєте, так?
Ну, та є якісь такі відчуття.
Це щось піднесене таке духом, ну, це свято таке говорить про те, що люди повинні ніби об'єднатися, вірити в Ісуса Христа, що Христос воскрес. Це свято всього людства, і це повинні всі святкувати.
З усіх сутностей, які є на землі, ця сутність, факт, це є найважливіше. Вже більш нічого важливішого і більш ціннішого не може бути, ви розумієте?
Відродження життя, що не все так і погано, воно буде щось і добре.
А у вашому житті от щось змінюється конкретно?
Поки що не дуже.
Дорогі друзі, наше вічне життя починається вже тут, на землі, у момент нашого покаяння і народження згори. А далі обітниці святого водохрещення. Ми читаємо того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці. А йому підкорилися ангели, влади та сили. Це записано у першому посланні святого апостола Петра в 3 розділі. А інше місце Писання нам говорить: «Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя».
А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над Ним не панує вже більше. Послання до римлян, 6 розділ, з 4 вірша і нижче. Отож, ще раз підсумуємо все, про що ми говорили. Воскресіння Христове – це суть і зміст усього християнства. Бо якщо Христос не воскрес, то віра наша марна. Однак ми не тільки віримо, а твердо знаємо, що Він воскрес, тому що Він Духом Святим змінив життя апостолів у день П'ятидесятниці. І тим же Духом змінив життя кожного з нас у день нашого покаяння. Саме тому з року в рік, у день Христового Воскресіння, народ Божий, Церква Христова, християни по всій землі вітають один одного, свідчачи про істинну віру, яку вселяє у них Дух Святий. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі друзі, коли ми сьогодні в черговий раз почуємо наше звичне великодне привітання, то задумаймося, чи справді ми віримо, що Ісус воскрес, а чи відповідаємо за звичкою, задля годиться? Чи воскрес Ісус у моєму серці? Чи живу я із твердою впевненістю в тому, що як воскрес Христос, так воскресну і я для вічного життя в небесних оселях? Великдень – прекрасна нагода поміркувати над цими важливими для кожної людини на землі питаннями. А отримати відповіді на них ви можете і відвідуючи богослужіння у церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Ми чекаємо всіх вас, дорогі християни, щонеділі о 10-18 годині, щопонеділка о 19 годині і щосереди о 18:30 за адресою вулиця Мочульського, 1 в Івано-Франківську. Довідки можете отримати телефоном 50 10 19 в Івано-Франківську. Щосуботи о 20-й годині на хвилях обласного радіо слухайте радіопрограму «Вірую» і залишайтеся з нами. Нагадаю, що наша програма виходить в ефір щотижня, в неділю орієнтовно о 15-й годині, в понеділок о 8 ранку на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. І до нових зустрічей, друзі! Пам'ятайте, Христос воскрес! Воістину воскрес!
Лине вістка великодна, через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш розлогий край. Віковічні хотіння у небесную блакить, нам здійснилось воскресіння, будем вічно жить. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій. Забриніла серця ліра, і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю й завзяття заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. От і я кажу, бо вірю, що Ісус Христос воскрес. За такую файну віру йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселі люди всі, і святкують християни, тішаться усі.
Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі ТРК «Третя студія» щонеділі о 17:00 і щопонеділка о 9 ранку.